Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Досить нещодавно у мене було відео про рашистський вітрильник репліку з ім'ям «Штандарт». Це такий копія, ну, репліка це і є копія корабля часів росіянського царя, імператора Петра І, українською можна додати Кривавого. Цей корабель не пустили у французький порт Брест для участі у морському фестивалі, який проходив з 12 по 17 липня. І от про це у мене було відео. До речі, посилання про це буде під цим відео. Кому цікаво, запрошую подивитись і те відео. Так от, не пустили. Не буду зараз розповідати конкретно детально про той випадок. Після того цей корабель намагався попасти на інші фестивалі вже в іспанських портах. Іспанія теж заборонила. Конкретно він намагався попасти на теж морський фестиваль в порту Віго в Іспанії. Ну, але я ж кажу, що інші порти Іспанії теж заборонили заходити цьому кораблю. В 14-му пакеті санкцій Євросоюзу від 24 червня 2024 року санкції розповсюдили і на такі кораблі-репліки. Ну, можна сказати, тут нарешті Захід зрозумів, що і такі кораблі Руського рейху, вони небезпечні для того, щоб їх пускати в свої порти. Ну і от нещодавно, днями, а точніше 6 серпня, Франція таки пустила в свій порт оцей рашистський штандарт. Цей корабель пустили, він зайшов в ніч проти вівторка, 6 серпня, в ніч, щоб ніхто не бачив, щоб публіка не бачила. Дозвіл отримано було від департаменту Приморська Шаранта, департамент.
Він зайшов в порт La ROCHELLE. В цьому порту цей штандарт і базувався раніше. До речі, до червня цього 2024 року штандарт ходив під рашистським триколором. І в червні змінили прапор на прапор держави Острови Кука. Тобто вони думали, що таким чином їх будуть пускати і, ну, саме щоб попасти в тому числі і на цей фестиваль в Бресті. На Брестському фестивалі аргументація муніципалітету Бресту була така, що невідомо, хоч корабелі досить маленькі, там трохи більше 30 метрів, але все одно невідомо, що в ньому там всередині. Там може якась там апаратура, завдяки якою, з допомогою якої можна там прослуховувати, що робиться в порту, в місті. І серед іншого, в складі екіпажу цього штандарта є колишні військові моряки. Колишні. Я майже впевнений, що то не просто моряки якихось там військових, ну не знаю, там чи фрегатів, чи яких там ракетних катерів, а там колишні, хоча чи бувають колишні КГБшники, ФСБшники, тобто прикордонна служба, вона підпорядковується рашистському ФСБ. У рашистів багато розвідувальних кораблів, розвідувальних саме, які рядяться і прикриваються, що науково-дослідні, там гідрографічні, океанографічні, риболовні, а де-факто вони розвідувальні. І там служать оці військові моряки. Хоча погони можуть бути формально цивільні. Тобто це все, умовно кажучи, в порядку вещей. І тому влада Бреста це розуміє, і тому вони, це був один із аргументів, чому не пускати. Не правильно робили, бо ці кораблі, я, до речі, і в тому відео казав, і у мене декілька відео є про вітрильники, що вітрильник – це така візитівка країни. І особливо це кораблі-репліки, їх роблять в багатьох країнах, і Іспанія, і Франція, і Америка, тобто багато країн роблять Будують такі кораблі історичні, і вони визивають досить такий високий інтерес. І корабель, коли заходить в порт, це подія для порту того, куди зайшов той корабель. І коли заходить оцей «Штандарт», а раніше він дійсно користувався дуже величезним попитом, і коли він заходить в порт, це цікавість. Він швартується до причалу, відкриваються двері, і день відкритих дверей, туди містяни, гості міста порту заходять, а там розповідають, там пропаганда, це реально пропагандонські кораблі у варіанті, звичайно, у варіанті Франції, Іспанії, там Італії, яка там пропаганда. А в тоталітарних країнах і особливо в країні фашистської Росії цей «Штандарт», як і інші вітрильні кораблі, в тому числі і не репліки, це пропаганда. Це пропаганда русского мира, це пропаганда руського рейху. Вони там розповідають, як у них там все чудово, класно, і які вони чудові. Розповідають історію. Ну, вже на цій репліці люди вірять. Тобто заради цього не можна пускати. Ну і от те, що запустили, корабель зайшов 6 серпня вночі, ну а пішов на наступний день в день. Зайшов він для поповнення запасів і дозаправки. Ну і така технічна зупинка, так воно назвали в департаменті офіційно. Ну і як вони заявили, що жодних підстав для заборони цієї технічної зупинки вони не побачили. Ну і знов таки, якщо так технічно подивитися, якщо ви такі ну, піклуєтесь за той екіпаж, що їм там нема чого їсти, пити, там палива нема, хай вони стоять на рейді, відправте до них технічний корабель, який, хай вони там замовляють що, і їм привезуть. Так, за це треба буде заплатити, але не треба його пускати в порт. І заправку теж можна здійснити, підійде корабель, заправщик, який заправляє інші кораблі, і все буде так, це буде коштувати трошки дорожче, але у Руського рейху грошей багато, хай заправляють. Не треба і навіть не можна їх пускати. Тобто виходить, що Мерія чи порт, чи муніципалітет цього міста La ROCHELLE, вони порушили санкції. Так, невідомо, що за це їм може бути, ну, але вони вирішили, що ай, санкції, то не для нас. До речі, на останок така інформація. Сам капітан цього штандарту, коли його не пустили в Бресті, він так дуже агресивно себе поводив і заявляв, що я все одно буду прориватись, і я буду на цьому фестивалі. Ну, я не знаю, я спеціально не шукав, а випадково не попалась інформація, що він там проривався. Але зараз оце при заході в цей La ROCHELLE йому все ж таки виписали штраф 8 тисяч, ну, мабуть, не доларів, мабуть, євро, за свою поведінку там ще в Бресті. Ну, 8 тисяч, ах, яка велика сума для Руського рейху. Ну, це так. Ну, таке моє емоції, обурення з приводу того, що все ж таки десь не пускають. Влада одного міста розуміє, що то зло і що то небезпека для міста пускати рашистські кораблі, пропагандонські все ж таки, а інші міста на це закривають очі і вважають, що нічого тут страшного нема, хай воно буде. Ну, якось так прикро за таке. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. А що ви думаєте з цього приводу? Ваші думки пишіть в коментах. Ставте лайки. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.